Сьогодні з'їздили в український магазин. Закупились цукор, чайочок такий, манка. Ну, це місцева, але під виглядом польської. Наша харківська бісквіточка, оселедці, мої улюблені, гречка. І, блін, оце більше всього поразило мене. Наші харківські кулиничі продаються. Я не знаю, в чому прикол, але жінка, яка продавала, сказала, що подовий – це самий класний хліб, і він найкорисніший, і вони його привозять з Харкова в сухою заморозкою. Капець, я в шоці була. Коли побачила, я вирішила його обов'язково купити. І не знаю, що тут у нас по датам, потім подивлюсь. Але якось так.